Людо, нам треба відпочити. Ми два роки, як прокляті, гаруємо в цій халупі. Анрі хоче жити з батьком.
О, мій синко!
Він нещасливий зі мною, а його щастя – це моя робота. Тож ми вирушаємо у подорож. Зараз.
Зараз?
Так. Згуртуємо родину.
Хм.
Ми вчотирьох їдемо у відпустку за пригодами.
За якимось лихом. Ай!
Любо, ми майже на місці. Ти побурчиш, я знаю, але тобі сподобається.
Ми спатимемо тут вчотирьох?
Доведеться.
Мамо?
На рахунку вісімсот сімдесят шість євро. Цього вистачить на тиждень. Ох, лайно.
Ми створили музичну групу.
Аго!
Нам потрібна назва.
Щось гучне.
Міцна родина.
Який жах.
Пішов.
Ви тут? Олеро!
Крадіжки, фізичне насилля, і це початок.
У нас затримано втікає! Потрібна підтримка!
Я буду жити у батька.
Ти що, дурний?
Ану замовкни!
Гоу! П'ятнадцять – це складний вік. Відпусти його.
Тоді він піде.
Ні, він не піде.
Я іноді сумую за мамою. Я б хотів, щоб вона лишилася з батьком.
Чому?
Тому що ти тут.
Я знаю! Хендрікс.
Ідеально.
Йому подобається, але він цього не визнає. У, Хендрікси!